Всім привіт, хто зайшов на це відео. Всім тим, кому цікава така тематика. Сьогодні говоритиму про стабілізатор напруги. І, ну, не конкретно про Елім, а взагалі про сервоприводи, про електромеханіку. Так як я особисто вважаю, що електромеханіка це, ну, те, що, в принципі, нормально за свої гроші, тільки треба дещо доробити, щоб воно дійсно було надійно. Тому що здебільшого вся електромеханіка — це, ну, Китай. Та, в принципі, не здебільшого, а вся. Я не знаю, я не бачив українського виробника або взагалі якогось виробника сервоприводів, електромеханіки, щоб це був не Китай. Це все Китай, просто під різними торговими марками, під різними брендами. Но тим не менше, найкраще в електромеханіці це що? Правильно, це є плавна стабілізація. У нас є автотрансформатор, от, по якому ковзає щітка в різні сторони, стабілізуючи нам напругу і, головне, плавно. Довго, ну, нема що говорити, це ж все просто, це все просто і примітивно. Значить, двоякі бувають. Бувають, що прості, примітивні, а бувають такі, що з контролерами, да, мають програму всередині. Але більшість поломок цих апаратів зводиться в більшості випадків до механіка, а іменно до моторів. Звичайні колекторні мотори. А ви знаєте, що в колекторному моторі, значить, напруга на колектор передається за допомогою, ну, зазвичай ми говоримо, що це є щітки, правильно? Да. Але, ну, десь це щітка, а десь не щітка. І зараз вам покажу. Значить, це є мотор, який я думав, що от коли я його знайшов, що на стабілізатори можна буде давати 10 років гарантії. Але коли я почав класти ці мотори, бачите, які тут гарні щітки. Але виявилося, що ці щітки занадто тверді. А тут у нас токозйомні площадки, і ви бачите, як їх вирисилувало. Взагалі, ну, мотор нормальний, красивий, мощні магніти, все, але виявилося, що не колектор точить щітки, сточує, а щітки сточують поверхні токозйомних, ну, токозйомній поверхні. Ну і приходить час, бачите, там зубчики створюються, і ці зубчики упираються у ці переходи між токозйомними площадками, і мотор зупиняється. Да, він не коротить, але зупиняється. Але здебільшого, зачасту ми бачимо ось от такі мотори. Це от такий самий мотор із цього стабілізатора з Еліма, із інших подібних, а це мотор із моделей там 5 кВт, ну 10 кВт. Ай, ну на самому ділі це фактично цей самий мотор. Тому що, от, хвилинку, так, тому що ми маємо заспокійлятор, таку штуковину, розумієте, от, ця штуковина називається фінансовий магніфікатор і заспокійлятор, тому що, ну, якщо людина бачить, що це для 500 ватного стабілізатора, то, ну, як, для 10 кВт має бути щось більш потужніше. Хоча на самому ділі всередині фактично той же самий, навіть по потужності, по параметрам мотор. Тому що, якщо порівняти, то навіть геометрія отворів і різьба, діаметр різьби і її крок, ну все одинаково. І всі ці мотори спокійно ставляться на 10 кВт стабілізатор і нормально крутять. Зараз говорю лише про мотори, про редуктори сьогодні говорити не буду. Так от, яка проблематика всіх цих моторів? А проблематика всіх цих моторів така, що всередині у нас нема щіток, а йдуть ось такі пластинки. Коли мотор новий, то пластинки стоять рівно. От, пластинки стоять отак рівно і торкаються колектора з одного і з другого боку. Але це ж просто пластинки. І під час поворотів, під час роботи в одну, в другу сторону колектор, токозйомні площадки колектора шліфовують їх, і приходить момент, і їх просто бере і провертає. І прямо на цьому місці, де їх провернуло, от через площадку, от тут, тут, там, от їх провернуло, і вони коротнули. Що стається далі? Ну, а далі що стається? Найпростіше це коли от згорів транзистор і все. Ну, але зазвичай, і коли йдуть в короткі транзистори, Створюється коротке, починається перегріватися діодний міст. Якщо і він заходить коротке, то починається перегріватися те, чого вже відремонтувати не можна. Починає перегріватися обмотка живлення плати, яка розташована тут. І вона запресована, залита. Ми можемо бачити хіба що якусь її частинку і витягнути її звідти ми просто навіть не можемо. Звичайна обмотка двохполярна 13013. Тож, якщо стабілізатор, вірніше, якщо в стабілізаторі коротнув мотор, то дуже добре, якщо не постраждала обмотка, бо все інше ремонтується. Сьогодні тема про те, як зробити, щоб мотор служив довго. Досліджувати ми це будемо на цьому стабілізаторі. З чим прийшов цей стабілізатор? Тоже проблемний мотор, але, як ви бачите, у нас все ціле. І цьому стабілізатору дуже і дуже повезло, тому що у ньому мотор вийшов із ладу, пішовши в обрив. Не в коротке, а в обрив. Так, дивимося, що сталося. А сталося то, що у нас просто ламелі обламало. Їх не провернуло, їх обламало. І зв'язок із колектором втратився. Тому наш мотор перестав крутити, але напруга на нього приходить, і в залежності від вхідної напруги вона то плюс 12 вольт, то мінус 12, ну неважливо. Тобто плата працює. Не буду вам показувати процес, як переставити мотор. Тож давайте перейдемо до досліджень, як зробити так, щоб наш стабілізатор після заміни мотора мав ресурс іще більший, ніж був. Замінили мотор на стабілізаторі. Маємо латер 200 Вт нагрузка. Латер нам видає максимум зараз в даний період почти 300 вольт. Тож, за допомогою цього я вам дещо хочу продемонструвати, а саме швидкість реакції захисту по вихідній напрузі. Добре, йдемо вниз. Будемо дивитися на вихідну напругу. Капчаємося зразу прямо на розетку вихідну, куди включена лампа. Поїхали, включили кнопку. Збільшуємо, подаємо напругу. Наша щітка почала рух. Уже включилося. Значить, маємо 220. Давайте так, щоб більш видніше було. От це вхідна напруга, вихідна напруга.
Так, все. 220 і воно стабілізує. Тобто у нас є 220 вольт. Якщо ми трошки змінюємо в одну або в іншу сторону, то наш мотор починає крутити щіткою в ту чи іншу сторону. Зразу таке питання. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, для чого взагалі потрібна така висока точність стабілізації? 220 вольт плюс-мінус 1%. Да, я згоден, що є такі прилади, які потребують дуже стабільної напруги, але це не цього класу стабілізатора апарати, то апарати, які коштують десятки тисяч, сотні тисяч доларів. І, ну, ясна справа, що такий апарат на них то як китайська резина на майбах. Ну нічого. А для чого ще? Ну, я знаю для чого. Хіба що для маркетингу. Плюс-мінус 1% точність стабілізації — самий точний стабілізатор, електромеханіка рекомендовано для захисту автоматики котлів опалення. Шикарно. Ну і все, тому що насправді така точність жодному приладу не потрібна, так як будь-яка електроніка побутова, вона працює при 220, 230, плюс-мінус 10% і все робить нормально. Я згоден, що якщо у нас 180, да, то вже електроніка працювати адекватно не буде. От тому і воно і повинно витягувати до 220, але ці 220, точні 220 ніколи нікому не були потрібні. Тому ми збільшимо гістерезис. Тобто ми зменшимо точність стабілізації, зробимо її 220 плюс-мінус 10 вольт. Захочете, можна і плюс-мінус 20 вольт. І від цього наш мотор крутитиме набагато рідше, набагато менше часу. Передовсім зараз хочу вам просто показати швидкість реакції захисту. Рухаємося далі по напрузі. Він стабілізує. Стабілізує, тримає 220 на виході, 200 Вт нагрузка. І зараз він вперся у верхній концовик. На вході 250, на виході 220. Що буде далі? Слідкуємо. Я подаю напругу плавно. 260 на вході, 230 на виході. 270, 239.
280 на вході, на вході, а на виході от максимальне значення, фіксація і утримування. 246 вольт на виході, і він вмикає захист. Ну, 246, 250. Добре, я згоден, це адекватно. І він зайшов у захист. Скільки видає наш латер максимум? 200, почти 300 вольт. Що ми зробимо? Тепер ми встановимо вхідну напругу 180 вольт. Скинемо ці значення. І тепер я ривком подам максимум. Тобто це буде плюс 110 вольт. Тобто ці 200, о, бачите, трошки, трошки плаває напруга і вже воно пішло. Значить, плюс 110 вольт сюди дорівнює плюс 110 вольт сюди. Тобто на виході буде 330. Він же ж не моментально це застабілізує. І ви подивитеся, чи встигне зреагувати захист і як швидко він зреагує. Тож ставимо фіксацію максимальних значень і подивимося, що в нас піде в навантаження. 3, 2, 1. 327 вольт пішло на споживача. Да, деякий час воно думало, далі відключило. Не маю зараз бажання з таймерами гратися, скільки воно там чекає, далі відключає. На мою думку, що якщо у тебе іде на споживача 280 вольт, то реакція має бути, ну, пару мілісекунд, розумієте, пів періода, і воно має зловити це. Ну, це не про ці апарати, тому що, ну, це ж примітив. Ще раз, максимальні значення, 188 на вході даємо максимум. 320. Я думаю, що ви розумієте, що якщо б тут було 380, ну, то і тут би було 430. Це все я спеціально вам показую до змін, які ми зараз в нього будемо вносити. Наша плата дуже простенька, нічого тут такого екстра нема. Одна мікросхема, всередині 4 компаратора незалежних, 2 транзистора, реле, ну і все. Чисто отак, все по мінімуму. Ну і потенціометр, яким можна змінювати значення вихідної напруги.
Керують транзистори. От мотором вже безпосередньо керують транзистори. От це база одного транзистора, база другого транзистора. Значить, ця база йде у нас на вихід цього компаратора. База цього транзистора йде у нас на вихід цього компаратора. Тобто два компаратора керують транзисторами. Тож, що потрібно зробити? Треба змінити параметри зворотнього зв'язку. А зворотній зв'язок – це те, що повертається і йде на інвертований вхід кожного з компараторів. Цей і цей. Значить, цей резистор. Ось він. Має значення 3 кОм. Якщо його змінити в меншу сторону, то наш гістерезис розшириться, збільшиться. Відповідно, і точність стабілізації зменшиться, чого ми і прагнемо. Зараз я його перепаяю. Резистор замінили. І тепер зробимо те саме, що робили до цієї заміни. Давайте плавно, потихеньку проведемо стабілізатор по всьому діапазону. Щітка почала рух. З'явився вихід. Дивимося. 220 вольт на виході. Все, почалася стабілізація. Стабілізує. А тепер будемо понижати напругу. Мотор мовчить аж до 203 вольт. Тобто наш гістерезис 17 вольт. Не 220 плюс-мінус 2 вольта, а 220 мінус. Ну, я розумію, що давайте ми, щоб не було там діапазон від 203 до 220, а нехай це буде там 210, ну і скільки там буде. Тобто, щоб нижня межа була 210. Потенціометр крутимо по годинниковій стрілці, там на 2 години. Дивимося. Почав крутити. Ну, все. От тепер у нас нижня межа 210, верхня межа 208. Прекрасно, я думаю. Бо все, що тепер гуляє в нас всередині всі зміни, мотор мовчить. Тепер він не реагує на будь-яку зміну. І це однозначно збільшить його ресурс. Тому чи у вас вже мотор треба міняти, чи він у вас іще живе, от ви можете зробити цю доробку, і тепер у вас нормальна стабілізація і немає лишніх зайвих непотрібних рухів. От, тому що, не розумієте, чим частіше мотор працює, тим скорше він виробить свій ресурс. І все залежить від того, як сильно у вас плаває напруга в мережі. От цей стабілізатор, це є, от по першій цифрі можна судити, 11 рік. Да, я бачив, от 11 рік стабілізатор, от сьогодні 23 рік, да, і це є перша заміна мотора. А бувають стабілізатори, що їм там 2-3 роки, ну я ж давно вже їх ремонтую. От дивишся, там 14 рік випуска, а він уже в 16-му прийшов на заміну мотора. Будь ласка, все дуже просто. Міняється 1 кОм резистор, наприклад, і все. Тепер, що ще? Ну, я думаю, що ви розумієте, що реакція на завишену вихідну напругу від цього сильно не помінялася. Хоча давайте подивимося, може щось там все-таки і змінилося. Так. Ох, небезпечно так робити, але що тут лиш не зробив так. Дивимося. Значить, фіксуємо максимальні значення. Добре, режим працює. Повишаємо напругу. Все, верхня межа. Тепер пішло вже без стабілізації. Скільки вольт? 230. 240 вольт. Було, пам'ятаю, 244, стало 240. Тобто навіть іще занизився поріг відключення по вихідній напрузі. Ну, але це не біда, тому що при 240, от дивіться, от якщо у нас іде якесь короткочасне, то він може і пропустити і 250, 260 і не вимкнути навантаження. Це добре, це правильно. Ну, для чого вмикати, вимикати навантаження, якщо це дуже короткочасний, якийсь, ну, такий безобідний скачок напруги. Але, ну, погодьтеся, 280, 290, ну, що би це не було і скільки би воно часу не тривало, це треба відсікати моментально. Давайте спробуємо ще раз дьорнути на 100 вольт вверх. Да, нічого не помінялося. У нього реакція спрацьовує через деякий час. І це не важливо, яка амплітуда напруги. Тому, як стабілізатор річ дуже хороша, а от цю недостачу, от швидкість, з якою він спрацьовує по захисту, можна замінити звичайним реле напруги. Докупляєте реле напруги, налаштовуєте його, вставляєте після стабілізатора. Цей налаштований на 255 вольт максимальне значення. Зараз має 15 секунд задержки. Зараз він включиться і, як би я не старався, а це вже провірено неоднократно, по верхній межі він спрацьовує моментально. Давайте виставимо 200, от, так як і було. Ставимо фіксацію максимальних значень. Воно навіть не зловило. Що він у нас показує? А, він нічого не показує, тому що не працює сам стабілізатор. Стабілізатор вимкнув нагрузку. Але він спрацював і зробив це набагато скорше, ніж стабілізатор, тому що мультиметр навіть не зафіксував. Остання помилка, при якій він виключив, 272. Ну, вже краще, тому що верхня межа 255. Вже краще. Мультиметр навіть не зафіксував це значення. Давайте ще раз спробуємо. Знову максимальні значення.
Все, він відключає моментально. І наша нагрузка, наше навантаження залишається в безпеці. Тому поєднання сервопривод плюс реле напруги, можна казати, майже ідеальний варіант, як дійсно захистити свої побутові прилади. Тому що це от 500 ватний стабілізатор і це реле напруги там на 3 кВт, да, що в розетку. От такий стабілізатор у вас може бути і на 10 кВт. Тоді ви можете взяти реле напруги на дінрейку. Вот. І вся от ціла фаза у вас фактично захищена і захищена надійно. Ну а на сьогодні все. Я думаю, і так відео вийшло вже дуже довге. Надіюся, було цікаво. На все добре.